Вітаю всіх, Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Сьогодні хочу проговорити про рослини, котрі не дуже видні зараз у клумбах. Зараз бал троянд. А поговоримо про те, що необхідно зробити саме зараз для волотистих гортензій, щоби згодом ми побачили бал гортензій. Це такі дві нескладні маніпуляції на часі. А ще, хто хоче, аби волотистих у нього було багато, ну дуже багато, і сам береться за розмноження, а саме за живцювання, той розповім про результати своїх живцювань, чи досліджень, чи експериментів, котрі тривали від лютого і дотепер. І ще скажу, коли найкраще приймаються і яким чином гортензії волотисті при живцюванні. Отакий у нас на сьогодні робочий план. Попередньо буквально два слова, що робила з волотистими до цього. Це, як всі знають, або пізньоосіння, або ранньовесняна обрізка, обрізування на дві бруньки від місця галуження. Де пагін галузиться, відступаємо дві бруньки або три, а все решта відрізаємо геть. Це раз. А друге, навесні, то навіть не два, навесні підживила осмокотом. Ну, це на вибір, це не обов'язково, аби саме осмокот, але саме на осмокот гортензії відгукуються, ну, дуже потужно і вдячно, це перевірено. Використовую різні добрива. От навесні осмокот, коли прогрілася земля, заробила в ґрунт. Ну і гортензії, посуд з водою, а ту воду потрібно вберегти, тому мульчування теж є необхідна умова гарного зростання цієї культури. Якщо дуже сухо, регулярне поливання. От і весь догляд. Я нічим не оприскую, бачимо минулорічні кадри волотистих, там був Skyfall, а лівіше Sugar Rush молоденькі. Цього року мають бути гарніші, вони ж подорослішали. Так, і нічого більше з ними не бавлюся, не, не, не воюю ні з якими шкідниками, хворобами. Ну, якось так, простіше до них ставлюся в порівнянні із ставленням до троянд. Але давайте, по суті, нарешті поїхали, що ж за маніпуляції потрібно зробити саме зараз. Зрозуміло, що в різних регіонах десь швидше це відбувається, десь пізніше, але, але, тим не менше, там тиждень туди, тиждень сюди, чи два тижні, вони суттєво не впливають на результат. Ось дивимося Pink and Rose, моя гортензія, що тут би варто було зробити? Перше, Забираємо всі дрібні гілочки, всяку дрібноту, яка росте або в центр куща, або десь в боки. Залишаємо лише міцні, потужні, більш-менш однакові за товщиною, мається на увазі, і за силою пагони. Ну, якщо ми залишимо дуже багато пагонів, суцвіття будуть меншими. Якщо залишимо менше пагонів, суцвіття будуть крупнішими. Ось тут в центрі куща такий тонший зелененький пагінець, я його заберу. На цьому прикладі тут майже нема що чистити. Оцю дрібноту від землі і тоненький пагінець. Все решта залишаю. Така чистка гортензій від тонких чи небажаних пагінців називається нормування. Ми нормуємо кущ, залишаючи, повторюся, міцні, товсті, гарні пагони. А для того, аби на верхівках, чи вже заклалися, чи закладалися, аби закладалися і потім дуже добре розвивалися суцвіття, зараз потрібно підживити добривом з великою, такою великою кількістю фосфору, котрий стимулює квітування. Недолік осмокоту, у нього замало фосфору. Рослинки однаково квітуватимуть, але щоб було таке, ну, дуже пишне, класне квітування, бажано зараз додати добриво, будь-яке, кажу, добриво. Я користуюся таким рососолом. Там, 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 там є фосфору сорок п'ять відсотків. Бачимо, ще мені подобається, що там є манган, котрий надає міцності пагонам. І гортензія якась така стійкіша, бо не всі волотисті гортензії штивненькі, як солдатики. Є такі, що розвалюються і потребують підв'язування. Якщо ж брати будь-яке добриво і дивитись на його формулу, то фосфор – це друге число, а калій – третє. От фосфор, калій забезпечують чудові, великі, яскраві суцвіття. Раз ми вже зачепили тему суцвіть, у мене є така, жартома називаю її науково-дослідна ділянка, але на ній висаджено дуже багато різних сортів волотистих. І хочу показати, які саме сорти, ну, першіші, <laughs> перші квітують, перші набирають пуп'янки. Ну, звісно, з тих, що у мене є. Дивимося, на яких стадіях ті всі сорти. Red Light, тут чудова невеличка карликова гортензія. Бо є один сорт, і зараз ми до нього підійдемо, а тут старовинна троянда. Ось він, Дентель де Горон. Подивіться в порівнянні з іншими, які великі у нього вже волоті. Волотиста гортензія має суцвіття волоть.
З моїх сортів, в мене досить тих сортів, не знаю скільки, десь сорок, напевно. З моїх сортів Дентель де Горон – це перша троянда, котра квітує. Правда, має недолік. Вона, ну, страшенно розвалюється. До прикладу, на відміну від Пінкі-Вінкі. Який штивний класний кущик, пагінці такі гух міцненькі, а цю підв'язувати і все рівно розвалиться. Якось так потужно підв'язувати. Тепер, що ж то за штурпачки ми спостерігаємо? А переходимо до теми живцювання. Я обрізаю свої гортензії рано навесні або й в кінці лютого, десь ось так. Ну і ми маємо дуже багато зрізаних патичків. Можна їх, звісно, гарненько викинути, а можна поставити у водичку, склянки підписані, і чекати, аби у теплі проклюнулися брунички. Колись живцювала самими цими патичками. У мене був повний випад, все пропадало. Якщо взяти оці патички, натикати в землю і так далі, може комусь вдавалося, рада за них, ну у мене не вдавалося. Тут інший варіант. Ідея в тім, що проростають брунички і живцюємо ось оцими вже молодими пагінчиками. Взагалі варто знати, що набагато краще у волотистих гортензій, ну поки ми про них говоримо, укорінюються зелені пагони, а не здерев'янілі. Оті старі здерев'янілі, так, вони можуть вкоренитися, але відсоток вкорінення значно менший. А оцей молодняк зелененький має вкорінюватись вдало. Відламувала отакі пагінці з п'яточкою, з основою і саджала у ємності, котрі можуть зімітувати тепличку. Інший варіант – любий горщик, а зверху поліетиленовий пакет, байдуже. Ось так понатикувала, зануривши низ у ґрунт, низ оцих молоденьких пагінчиків у ґрунт. Перед тим обов'язково, як то сказати, протравлювала, так звучить жахливо, продезінфікувала цей ґрунт фунгіцидом Magnicur Energy. Але, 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 будь-які фунгіциди чи інші препарати, про це варто пам'ятати, вони не діють цілий рік. Вони діють лише два тижні. Подивіться, який жах почав відбуватися. Саджанці почали пліснявіти, вкриватися, ну, грибком, пліснявою і гинути.
Я і провітрювала час від часу, і ще додатково пролила магнікуром. Ай, це все, це все, це все не дуже допомогло. Взагалі не дуже хочеться бавитися довго і багато з чимось. Хочеться <laughs> мінімум зусиль і максимум результату. Випад був страшний. До речі, полярний ведмідь найбільше, найкраще зберігся. От якщо все повністю були засаджені тарочки, то дивіться, що позалишалося. Ну, <laughs> щось та й позалишалося, десь одне, десь жодного, а десь кілька. Звісно, це не той результат, якого би хотілося. Тут взагалі випад повний. Я для себе зробила висновок, ні-ні-ні, то не для мене. Оце ранньо весняне живцювання, коли ще рослинки не налаштовані на життя, це ще дуже рання весна, то воно не так добре працює. Коли живці попідростали, звісно, я їх розсадила у горщики. І в мене щось та й є, краще, ніж нічого. Але якщо хтось хоче витрачати свої зусилля і мати максимальний результат, ну, це не є найкращий із методів. Точніше, метод класенний, а час ним користуватися не найкращий, коли це робиться восени чи дуже ранньою весною. А коли це працює прекрасно, зараз. Ну, я такий слоник, коли рухаю своїми хащами, завжди то щось, щось та й зламаю. І ось, зламала гілку, відламала від неї молоді пагінці і посадила. Моментально розвиваються корінці, моментально, бачите, вони вже є вище ґрунту. От літо, коли тепло, коли все таке активне, от тоді, тобто саме зараз, найкраще живцювати волотисті гортензії. Звідки брати живці, якщо ви не такі слоники, як я, і нічого не ламаєте? Ми ж зараз нормуємо гортензії, і оті всі пагони тонші, чи не в тому місці, що виросли, зрізаючи, їх можна заживцювати. Я просто в горщик тикаю пагінець, бажано більша частина в землю, ніж над землею, над рівнем, і роблю йому тепличку з підручних матеріалів. І чудове, майже стовідсоткове приживлювання. Сподіваюсь, моє відео, мій огляд був корисний. Дякую вам за перегляд і слава нашій Україні!